Хлопці, добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Вирішила замовити сонячні панелі.
Ого.
А які види бувають?
Хто, ти?
Я. Які бувають види? Як мені вирішити, які обрати?
Ну, диви, насправді можна розподілити твоє питання, розділити на два аспекти. Перший, які бувають види сонячних панелей, а другий, які бувають форм-фактори. Книжка розумно підказує, що е, така є цікава інформація. Да? Якщо ми говоримо про звичайні панелі, ну, всі їх бачили, всі розуміють, що це таке. Bifacial теж могли бачити, що з задньої сторони теж є е, кремнієві елементи. Але от мало хто бачив про е, тонкоплівочні сонячні панелі. Це вже така штука гібка, да? Її стелять на кришах, там вона любу форму е, може мати. І фішка цих панелей, що вони е, краще працюють при е, розсіяному освітленні. Оце цей популярний міф, що полікристал краще працює, коли розсіяне освітлення. Але ні, це тільки тонкоплівочні панелі краще працюють, коли йде розсіяне освітлення. Але вони мають другу сторону медалі, вони займають в дві, в два з половиною рази більше площі на ту саму потужність. Тому якби тут е, висновок очевидний. Е, не заморачуйтесь видами, просто беріть панель, яка є в наявності, звичайну класичну монокристал, і буде вам щастя.